Привіт! Як зробити літачок, пташку з паперу, яка вміє літати, легко і швидко. Візьміть паперовий трикутник, половинку від квадрату, і зігніть його навпіл. Це буде перший крок. Розкрийте. Уявно поділіть цей трикутник на три рівні смужки зверху донизу і загніть одну третину зверху. Переверніть заготовку для літака на іншу сторону. Зігніть з лівої сторони. І так само зігніть з правої сторони. Переверніть. Зігніть по центру. Робимо дзьобик. Зігніть кутик донизу. Ось такі складки у вас мають бути. Загніть по цій лінії папір всередину. Для цього одну складку вигніть угору. І тоді вам буде зручно зігнути центр всередину заготовки. Змогли зробити так? Якщо ні, то перемотайте назад і спробуйте іще раз. Загніть крило доверху.
Переверніть на іншу сторону. І загніть інше крило літака пташки. Розправте крила. І літак орігамі готовий. Залишилось тільки правильно навчитися його запускати. Пальцями потрібно брати ось так. І запускайте літачок.